Привіт! Щорічне питання, яке хвилює кожного: як готуватися до ЗНО чи ен ем те та які посібники краще купувати, адже полиці переповнені. Мене звати Вікторія Зірчик, я вчителька української з досвідом підготовки до ЗНО чи ен ем те майже десять років. Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати важливу інформацію про підготовку до тестів, лайфхаки з української та розбори тем. А в цьому відео я підготувала тобі огляд посібників, за якими варто та не варто готуватися до ен ем те з української мови. Звичайно, варто розпочати огляд з посібників Олександра Авраменка. Так, його хейтять, але більшість абітурієнтів готуються саме за його посібниками. У мене видання двадцять першого та двадцять третього років. Цього року рекомендую нові, адже ен ем те буде складено вже за новим правописом. Я б не купувала всі частини посібників Авраменка, але все залежить, як ви плануєте готуватися – самостійно чи з репетитором. Між іншим, залишаю вам в описі до цього відео покликання на відео, де аналізую різні способи підготовки та кому який варіант краще підходить. Отже, що нам пропонує пан Авраменко? Перша частина містить теорію та практичну частину до кожної теми. Тут завжди поєднані мова та література. Мої учні постійно скаржаться на незрозумілі пояснення правил. Так, вони не розписані на сторінку і дійсно краще, щоб вам їх розжували доступною мовою саме для вас. Що стосується тестів, як на мене, не всі вони актуальні саме для підготовки до ен ем те. Тому добре, коли вам вчитель почистить їх, а ось на теми, які важливі для мене, тестів не вистачає. Як альтернативу можна розглянути таке видання. Тут не всі теми, що необхідні саме для ЗНО чи ен ем те, але формат тестів мені подобається більше. Також звертайте увагу, якщо ви плануєте складати літературу, то краще повернутися до попереднього варіанту. Це посібник винятково з тестами. Тести – саме симуляція варіантів. Відверто не знаю, чи є сенс купувати, адже ви пишете тест онлайн, тому є сенс відразу тренуватися працювати на комп'ютері. Також є завдання, які дублюються з тими, що є в інтернеті. І взагалі якісно зроблені перші два-три варіанти. Далі збережена структура, але зміст деяких з тестів у мене викликає багато питань. Мені імпонують посібники Тараса Ткачука. Зараз є нові видання, посібник з мови не містить теорію, тому відразу це лише для закріплення та відпрацювання правил. Усі тести тут згруповані за розділами. І також є конкретно варіанти тестів з попередніх років.
Тому це роздрукований частково ваш улюблений сайт «Всеосвіта». Тестів до теми не дуже багато, тому вони не набридають. І також є симуляції варіантів для закріплення. Що стосується літератури, тут, окрім тестів, є таблиці з теорії літератури, усі необхідні терміни, літературні угрупування, жанри, присвяти, малюнки до творів. Все це стисло подано у вигляді схем, а тести згруповані за творчістю письменників. Я б особливу увагу звернула на цього автора. Тренажер з української мови Олесі Калинич. Це нове відкриття для мене. Структура деяких завдань абсолютно ідентична тим, що є на ен ем те, але є й такі, що не відповідають реальному тесту. Але якщо ви готуєтеся з репетитором, то для практики чудовий варіант. Деякі тести теж дублюються з попередніх років, з пробних варіантів. Тести згруповані за темами, як вони подані в реальному тесті ен ем те. Правил немає. І це єдиний посібник, який містить окремий блок для відпрацювання завдань, і якщо бачили вже тест ен ем те з геометричними фігурами і окремо зібрані завдання на встановлення відповідностей, де виділені фрагменти потрібно поєднати. Між іншим, більшість вважає це завдання найскладнішим. Готова сперечатися. Тому лишаю покликання на відео, де детально пояснюю, як виконувати такі завдання. Тому зверніть увагу на тренажер Олесі Калинич. Ще згадаю про посібники Олени Куриліної і Лариси Пастух. І тестове завдання від харківського видавництва «Торсінг». Це пробні варіанти, максимально схожі до тих, що чекають вас на ен ем те. Тут по десять пробних варіантів. Я б рекомендувала з ними працювати десь в квітні чи травні, коли вже ви матимете базу та потребуватимете лише повторення всіх тем. Звичайно, посібників є значно більше, тому можете експериментувати, але з метою економії вашого бюджету та часу залишаю перелік згаданих у відео посібників. Сподіваюся, відео було корисним для вас. Не забувайте підписуватися, ставити палець догори, так я розумітиму, що мій контент актуальний для вас. І пишіть в коментарях, які теми ви хотіли б розібрати ще. На цьому прощаюся з вами до наступного відео.